Вітаю вас на каналі Посудіна. Сьогодні хочу вам показати і розповісти трішечки про вінтажні новорічні іграшки. Сьогодні ми можемо бачити ось такого чудового Діда Мороза, який зроблений із вати. У нього, гляньте, який чіткий і дуже детальний ручний розпис. Він має досить гарний стан, незважаючи на свій вік, і навіть є рідні всі клейма. Також можемо побачити мініатюрну ось таку снігурочку. Вона теж зроблена із вати, із жатого паперу. І що є великою дуже рідкістю, те, що вона сама стоїть на своїх ніжках. Теж вона у досить гарному стані і має ось такі рідні клейма. Зараз покажу вам. Ось так це виглядає. Така краса зараз, на жаль, є вже рідкістю, але якщо будуть зустрічатись подібні або схожі екземпляри, обов'язково буду показувати вам також і новорічні іграшки, а не лише контент про посуд. Як вам? Напишіть ваші враження, чи сподобалось вам, чи бачили ви щось подібне.